Доброго дня! Слава Україні! двадцять п'яте квітня, місто Тернопіль. Сьогодні щеплюю ведмежий горіх сортовим фундуком. Трошки вже епопея з цим щепленням затягнулася. Вже я щепив, це вже буде другий сезон, як я біля нього мучуся. Щеплював я е, рік тому весною покращеною копуліровкою живцем. Е, дуже малий, малий процент приживаємості був. Е, потім у червні місяці щепив вічком з пробудженням. Е, теж процент, ну, поприймалося трошки. Не можна казати, що десь процентів десять прийнялося. Ну, от бачите, як пішла. Це трапезунський. Але все рівно <clears throat> не задоволений я тим процентом. Дуже треба попасти в той період, коли треба щіплювати. Ну і ще підсказав мені один професіонал, що треба, щоб не мучитися з тим, бо теж я думав, що буду щепити живцем, покращеною копуліровкою. Вже є такі гарні, отам он на тій шкілці, такі вже є по дванадцять, по двадцять міліметрів товщиною пагони. Але вирішив я щіплювати вічком із е, саморозкладаючою японською е, такою лентою для щеплення бодітейп, що вона сама е, розкладається. І її плюс який, що я нею ще закриваю, от я зробив щеплення, і я закриваю нею плівочкою брунючку. Зараз прийде мій син, і я вам покажу техніку щеплення, як я виконую. Для щеплення що нам потрібен? Потрібен спірт, отакий нарукавничок я, що я дезінфікую ніж на ньому. Ніж для щеплення спеціально маю для окуліровки, тоненьке таке лезо, бо для копуліровки маю другий ніж, це саморобний. Ну, лента, то само собою. Ну і живці. Живці у мене трошки вже пішли в ріст. Були прикопані вони у мене в землі.
Але було дуже тепло в нас, аномально, от в квітні було у нас, на початку квітня було плюс двадцять п'ять, і вони трошки тронулися в ріст. Я переніс їх в холодильник, але все рівно брунька отака велика, вже набухша. Ну, але на свій ризик буду робити щеплення, бо е, других живців я не маю. І де замовити, теж не знаю. Значить, зараз покажу вам техніку щеплення. Перед кожним зрізанням вічка із живця обов'язково протираємо ніж. Ніж має бути гострий, він має брити волосся на руці. Якщо от бриє, значить то вже пів роботи є. Беремо знизу, так я чуть-чуть зарізаю, карманчик роблю. Потім відступаю два сантиметри від бруньки зверху, від вічка, і заходжу в кору і паралельно кори йду. Потім чуть-чуть ніж заглиблюємо, щоб ми гарно вічко забрали, бо там є таке, і проходимо. Відрізали. Тримаємо на ножі. Це лента, треба було зразу заготовити. І чуть-чуть ленту розтягую. Так. Те саме робимо тут. Робимо карманчик. Бачите, я не міг з вами говорити, бо в мене щиток із брунючкою був у роті. Щоб не було процесу окислення, тепер беремо ленту. Бачили, перед тим я мушу чуть-чуть її перший раз розтягнути. Бо е, я це перший сезон роблю цією лентою, і поки наб... зробив практику, набив руку, трошки пройшло часу. Значить, от ми виставили гарно щиточок, бачите, все зійшлося із... І беремо тепер ленту, потихеньку натягуємо, розтягуємо. Ця лента для щеплення дуже якісна, не рветься в міру того, що... Ну, але то треба трошки мати досвід. Спочатку я гарно герметизую щиток.
От, обійшов брунючку з усіх сторін. Тепер роблю отак, розтягую ленту так і так. І накриваю лентою нашу, наше вічко, щоб воно не висихало на сонці. Її, бо колись то я робив, ще кульочки якісь давав, ну, то не то. І гарно ми його обмотуємо. І тут не треба ні вузлики в'язати. Вона ця лента, от ми закрутили її, пройшли ще отак чуть-чуть, піджали все, як це, і все. І от воно потім піде вічко в ріст. Воно, я оцю ленту, що е, накривав нею вічко, я її дуже розтягнув, вона тонесенька-тонесенька, але все рівно свою функцію вона виконує, вона е, захищає від сонця, від вітру, від випаровування. І вічко не пересихає. І воно тоді, коли вже тронеться, коли калюс заросте, наросте калюс, піде в ріст це вічечко, тоді ми, <clears throat> воно пробиває цю ленту, ми вже до неї більше не підходимо. Єдине, якщо відросте, вже починає пагін рости три-чотири сантиметри, то ми тоді сікатором над ним зрізаємо і вже пішов наш сортовий саджанець фундука. Виключай. І е, ставимо обов'язково бірочку. Це я щіплював караманівський. Е, зробив я чуть-чуть прирізав, лишив зверху два пагони, щоб вони на себе тянули е, сік. Тобто, щоб у нас в цьому е, на шляху нашої бруньки був сокорух. І, бо не можна зразу обрізати над брунькою, бо тоді просто-напросто е, в нас не буде йти сокорух і наш ведмежий може засохнути або відіб'є знизу. І так проходимо далі. Так що така інформація. Може хто е, більший спеціаліст цього, може підкажіть щось, як то з цим ведмежем е, саме лучше щеплювати його, в який період. Зараз ви бачите фаза яка, що е, пагінці відросли вже нові прирости на десь на п'ять сантиметрів, вже передають у нас сталу плюсову температуру. Я думаю, що для зрощування калюсу якраз буде те, що потрібно. Слава Збройним силам України! Героям слава!